Всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми знову по справах, знову вихідні. Нам вдома не сидиться. От. А зараз який в нас план? Перше, це сходити на пошту, забрати одну посилку. Мені прийшла сукня і її треба забрати. Другий план – це поїхати в один магазин, дещо подивитися. І третій план, я не знаю, він пов'язаний з тим магазином чи ні, але треба подивитися камеру відеоспостереження. Ми хочемо поставити у нас, чи повісити у нас в дворі камеру, щоб бачити, що взагалі коїться. Тому що у нас така неприємна ситуація вже другий раз відбувається за цей місяць, за цей початок місяця. У нас у подвір'я, у забор прилітає посуд, звідки незрозуміло. І от ми хочемо поставити для того, щоб розуміти, звідки, хто, що, тому що це взагалі не жарти.
І не тільки в наш двір, але й по нашій вулиці. Там біля сусідів там теж посуд хтось б'є чи кидає, чи не зрозуміло нічого. Ну так от, да.
Треба встановлювати камеру. Тому такий от план у нас є. Скільки коштує, ми поки не знаємо, де його купувати також не знаємо. Ну, все буде зрозуміло, тільки треба знайти і вибрати. Тому так.
І це все робиться близько 9 годин вечора.
Вчора, наприклад, десь в 7, о 7 вечора, ну, може, трішечки пізніше, чи навіть близько 6-ї, 7-ї, ну, коротше, вчора було якось взагалі не по графіку їхньому. От. <laughs> Це смішно, але зовсім не смішно. Тому у нас такий от план. Будемо вам показувати і все розказувати. А ми йдемо зараз на пошту. Я вам дещо хочу показати. Дивіться. Це мені подружка прислала на день народження такий от подаруночок. І він зараз зі мною на рюкзачку. Ця брошка дуже гарна, мені дуже вона подобається.
Стильна така.
Така от краса.
Чепурна, як Віолетка.
<laughs> Так, це я. Отака от краса в мене. Тобі дуже дякую. Мені вон дуже подобається. Ой, от така в мене краса зараз на рюкзачку. Спочатку хотіла Взагалі на сумочку, але там тільки кожа і прокалувати там не дуже. Тому так. Все, тепер точно вже просто йдемо. То я сходила, забрала свою посилочку, така легенька, <laughs> і приїхала вона мені з Вінниці. Я там була, там дуже гарно. Не так, як в нас, звичайно, але теж непогано. <laughs> От, вдома відкрию, подивлюсь, яке там платтячко. От. Так що зараз вже йдемо в Брайан. Там хочемо подивитися камери відеоспостереження, чи є, чи нема, бо та що ж таке? Бо наче там писали, що такі речі там є. А потім підемо на зупинку і поїдемо в магазин Аврора. Не така, як ми звикли, а з технікою, там, зі всілякими штуками ми вам покажемо. Зараз вже на зупинці чекаємо свій автобус.
Їдуть в сторону Масонові. Тролейбуси ніхто не знає, але маршрут.
Сходили в Брайан і там таким не займаються. Тобто камери продаються в онлайн-магазині, але таким не займаються.
Ось
Встановленням ні. Тому ми зараз вже вийшли з Брайан і стоїмо, чекаємо на свій автобус. А у нас постійна рубрика «Погода у нас в місті». Сьогодні знову нема сонця, ще й дощ пішов. На вулиці тепло,
Без сонця.
але без сонця. І йде дощик.
І з дощиком. Речі на вулиці.
Я подивилась погоду на квітень. <laughs> Там вже тепло, і я маю надію, що вона така і залишиться. Я маю надію, що я не одна така, яка дивиться на місяць вперед погоду. Правда? <laughs> Бо мені сказали, що із-за того, що я дивлюся на місяць уперед, то я стара. <laughs> Скажіть мені, що це не так.
Пенсіонери дивляться.
Я не пенсіонер. Ми вже, до речі, приїхали і зараз ідемо. Ідемо, ідемо. Тут автомийка Wash Me. От, самообслуговування. І. Іде дощ, а ми машину отам, от бачите? Там одна, друга, і їде ще якась.
Логіка людей. Що, під дощем не помийся чи що? Так, все, ми йдемо. Ми підходимо вже до магазину «Аврора». От вхід, і ми заходимо. Мені цікаво, бо я тут не була. З 20 років свого життя ще не була. Щоб не ляпнуло. Все, заходимо. Чесно кажучи, я думала, що ти заходиш, і тут такий буде величезний якийсь магазин, а он тут є і нова пошта. Це, коротше, торговий комплекс, це не просто магазин «Аврора», як я думала спочатку. Як ви вже могли зрозуміти, ми вийшли з Аврори, торговий комплекс «Аврора». Мені там не дуже сподобалося. Я думала, що там буде один великий магазин, в якому там є все. Ну, чомусь мені так здавалося. Ні, там маленькі магазинчики. Ну, ой, як я люблю такі кущики. Мені вони дуже подобаються. Не про то. Тому мені не дуже сподобалось, що там так. Не знаю, чому. Ми зараз йдемо на зупинку. Думали зараз швиденько пройтись. Але щось. Пройшли вже одну зупинку, другу зупинку, йдемо на третю. Бо я хочу купити сало. Я не знаю, до речі, як це зараз вийде. Я хочу купити трошечки сала. Мені так захотілося сала. Я так засмутилася через ту Аврору, що мені захотілося сала. От.
Так справжня українська сало.
На вулиці дощ іде. На завтра, здається, також передавали дощ. Не дуже погода. Мені <laughs> таке відчуття, що зараз не весна, а осінь, ну, дощ постійно. А ні, зараз вже йде весна. Щось. Ой. Все, йдемо. Не знаю, вже на зупинку чи одразу на ринок. Як вийде.
Це ми приїхали на ринок, зараз зайдемо на нього, купимо продукти. Деякі сало, хліб таке, потрошки. І будемо їхати додому. Купили в Аврорі, до речі, щипчики кухонні. От. То ми думаємо, ми сюди пройдемо. Це у нас після того, як сюди прилетіло. Вон там. <laughs> Треба повертатись назад, бо тут нема виходу. Вон. Наслідки руського міру. Дощик став йти сильніший. Он, зараз дещо вам покажу.